Амінь.
Слава Ісусу Христу! Покладіть хрести, патериці. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми чуємо євангельську оповідь про блудного сина. І ця євангельська наука є для нас утіхою. Бо не дивлячись на те, що син пішов від свого батька, але коли він зрозумів, що без батька немає життя, і захотів повернутися до нього, то батько прийняв його з радістю. Ще син тільки надумав іти додому, а тато вже вибіг зустрічати його. Про що ця оповідь? Про те, що наш Отець Небесний, Бог завжди нас чекає. І Він завжди готовий нас пригорнути до себе, лиш би ми захотіли повернутися назад. І ця оповідь навчає нас, бо цей син попросив: дай мені, батьку, частину мою. І Бог ніколи нам не відказує, бо не раз люди думають, що Бог є якийсь такий жорстокий каратель, що десь там ти від Бога пішов, і Бог тебе зразу буде бити. Бог дає тобі все. І дає здоров'я, і необхідний статок, і необхідне, як хтось і каже, про харчування, по-простому скажемо. Все Бог дає, навіть тим, які не моляться, навіть тим, які не йдуть до церкви, які навіть ніколи не думають про Бога, вони також живуть, бо Бог любить всіх нас одинаково. Так само, як Він мав двох синів, тут маємо один, який лишився біля батька, а один блудний син сказав: дай мені частину, і я піду собі, буду жити так, як я хочу. І Бог дозволяє нам, бо тому що велика любов Отця Небесного до нас є те, що дозволяє нам жити вільною людиною. Він не примушує нас, аби ми були з ним. Але що стається, коли людина відходить від Бога? Як чуємо, з часом у тій країні почався великий голод. Коли ми починаємо жити без Бога, починається велика біда. Розумієте, декотрі люди заглушують те, знаєте, якимись земними втіхами, радощами, якісь, знаєте, феєрверки, якісь там, знаєте, ресторани, якісь балюнки, як ми кажемо по-простому, і е, стараються себе немов би розважити. Але все одно вони починають їсти не їжу ту добру, бо як цей син каже, що хотів би їсти хоч ту свинячу їжу. Якщо ти не хочеш бути з Богом, то ти дійдеш до такої крайності, що ти будеш бажати того, що свині їдять, сказано образно так. І то тобі не дадуть того. Але Нарозумився цей син, і так ми повинні розуміти, як, не дай Боже, десь ми заблукали, відійшли від Господа Бога, Господь Бог завжди нас чекає, і Він каже, що ж я такий нерозумний, у мого батька наймити краще жиють, вернуся, хоча б наймитом буду у нього. І бачимо, що тато вибіг назустріч йому вже зустрічати його, пригорнув і сказав, ти син мій, на тобі найдорожчі дари, справив ту багату вечерю. І так само, дорогі у Христі, ми, дивіться, ми маємо все необхідне. Нам Господь Бог благословив, що апостол Андрій прийшов у наше стольне місто Київ і сказав, що благодать Божа буде сіяти з цих гір. Але дивіться, як багато тих блудних синів і дочок в українському народі. Одні хотять московської церкви. Дивіться, Кирило тепер сам сказав, коли священник Олексій Шляпін, чи як його там фамілія, коли Можайське благочиння зібралося, і той виступив, що ми, каже, повинні не війну проповідувати, а Царство Боже. То що Кирило сказав? Ти що, з Західної України? Дивіться, вони кажуть на нас, що ми бандери, що ми ніби якісь погані люди. Бо, розумієте, Бандера – це наш національний герой. І тут такого для нас нічого образливого нема. Тому це так само, якби нам прозивалося, що у нас Шевченко був знаменитий, чи там Леся Українка. Ми гордимося тим, що Господь Бог благословив український народ цими прекрасними людьми. Але вони кидають це ж, знаєте, під виглядом, що ми ніби якісь убивці, злочинці. Але ж дивіться, що Кирило він підсвідомо сказав, що Західна Україна є благословенна Богом, бо тому що священник каже, треба проповідувати про Царство Боже, а він каже, а ви що з Західної України? Значить, ті, що проповідують про Царство Боже, вони з Західної України. І каже, сядь, подумай, що ти ляпнув. От маємо, але, на жаль, купу нашого народу цього не розуміє, що ми маємо то благословіння від Бога, ми маємо своє рідне, своє прекрасне, і не цінять того, а десь їм треба Москви. Так же само значна частина наших українців заглядають в сторону Ватикану, в сторону Риму. Скажемо, треба їм католицької церкви. А що в католицькій церкві зараз? У двадцять першому році літургію Папа Римський традиційно відмінив. Тобто, як такого перетворення дарів, як євхаристійного канону, як такого немає. Бо це вже відмінено, це є стара літургія і лише частково дозволено служити. Папа Римський що каже? Що не відповідати ударом на удар. Тобто він каже, що ви, українці, повинні терпіти москаля, що він на нашій стороні. Папа Римський заніс у храм божество Індіанське пачамаму. Розумієте? Хресний хід з пачамамою роблять. Папа Римський каже, що священники можуть бути геями, щоб висвячувати священників геями. Дорогі у Христі, нам такого треба, розумієте? Для чого нам, українському народу, коли ми маємо своє святе, десь бігати туди-сюди? Та знаєте, навіть собі задумаюсь, пам'ятаєте, як до нас приходили люди з Дубок, яких та нечисть мучила, як вони кричали, може хтось звертав на увагу, по-моєму, то Оксана кричала, чи Гануся е, е, Ткачучка, хтось з них, чи то Оксана Тимчук кричала, то що побудували церкву там, де повішальник був, а я так тішуся з цього. Розумієте? А зараз що? Зараз паломництво є туди. Розумієте? І тому, дорогі у Христі, нам Бог дав таку ласку Божу, що ми маємо можливість мати своє, своє найкраще. Нам Господь Бог благословив мати такий храм, який нам дістався від наших прабатьків, де є чудотворна ікона Матінки Пресвятої Богородиці, де є ті об'явлення Божі, де є та милість Господня. І нащо нам десь ходити? Але як десь пішли, маємо можливість вернутися до свого рідного тата. І каже Господь Бог, я завжди готовий вас прийняти. У мене розпростерті обійми до вас. Але з другої сторони, пам'ятаємо, бо бачимо цей син другий, який був біля батька цілий час, коли цей блудний син повернувся, то він чомусь угнівався. Пам'ятаємо, що треба радіти, як хтось навернувся до Бога. Треба тішитися, а не згадувати йому старі гріхи. Треба з радістю приймати, бо ми є подоба Отця нашого Небесного, і ми повинні так поводитися в тій самій любові. Якщо хтось навертається до добра, то ми тільки тим повинні радіти, як каже Слово Боже, що цей син був, пропав і знайшовся, загинув був і живий прийшов. Тому радуємося, що ми маємо такого Отця Небесного, люблячого, який любить нас і готовий завжди нас прийняти. І Він перший вибігає нам на зустріч, щоб обняти нас і пригорнути нас. Дякуємо Богові за те, що ми маємо нашу українську рідну церкву, і нам так Бог благословив, що ми, ми у нашій місцевості цілий час тут трималися. У нас церква українська автокефальна, постійно тут ми не відходили, мали таку благодать Божу бути в нашій рідній церкві постійно. Хай Боже благословіння буде з вами, хай Божий захист буде з вами, хай Господь Бог благословить, хай Господь Бог заступиться за наших воїнів і весь український народ наш, хай буде під захистом Божим. І втішаємося у Господі, бо Господь є наш захист і наша оборона. Амінь. Слава Ісусу Христу!